Так, нічого не пропустив, так? Наступне питання порядку денного про затвердження програми забезпечення виконання Менської об'єднаної державної податкової інспекції основних стратегічних цілей та організації надання послуг у відповідності до світових стандартів якості обслуговування платників податків на 2013-2016 роки. Я запрошую до слова, тому що тут також було багато питань, багато змін, багато доповнень самим розробником. Тому я запрошую до слова Добридень Людмилу Миколаївну, першого заступника начальника Менської.
Що ми хочемо добитися цією програмою, зараз вам зачитаю. Значить, програма розроблена з метою створення на рівні міста Мени та району зручних умов для ведення бізнесу в частині отримання консультацій, здачі звітів, отримання довідок про види діяльності, обсяги операцій та іншої інформації, необхідної для участі у тендерах, проведення ліцензійних видів діяльності, отримання субсидій, кредитів в установах банків, податкової знижки тощо. Також підвищення якості надання послуг щодо видачі довідок та дозвільних документів, приймання звітності, вхідної кореспонденції та обслуговування платників податків, створення сприятливих умов для одержання послуг при здійсненні повноважень відповідальними посадовими особами. Досягнення та реалізація цих цілей можлива через реалізацію заходів по створенню центрів обслуговування платників податків. Ну, всі, хто у нас був у податковій, скажу так, уже рік з 12 червня 2012 року у нас працює центр обслуговування платників податків. Хто був, знаєте, що це на першому поверсі. У нас зроблений спеціальний такий центр, де надаються адміністративні послуги. Всі послуги, ви знаєте, у нас надаються безкоштовно. Намагаємося ми це зробити в найкоротший термін, лише в тих випадках, коли десь якась потребує додаткової перевірки чи звірки, ми, ну як скажімо так, не робимо це негайно, а можливо це затримка на наступний день, але взагалі якби, робимо це невідкладно і намагаємося зробити це якісно і швидко. Реалізація завдань програми сприятиме забезпеченню стабільних сприятливих умов для створення і функціонування малого бізнесу, зміцненню економіки правової основи його розвитку, інфраструктури та ресурсної бази, реалізації прав громадян на підтримку діяльності задля підвищення рівня та якості життя і подолання безробіття. Також дана програма мінімізує незручності для платників, які можуть виникнути в зв'язку з введенням нових податкових норм, сприятиме вирішенню проблем наповнення бюджетів усіх рівнів, створенню комфортних умов та високого рівня сервісу для платників податків, що є запорукою розвитку підприємництва в районі. Бистренько назову цілі, щоб не затримувати ваш час.
В Менському районі станом на 1 вересня 2013 року зареєстровано 478 суб'єктів підприємницької діяльності юридичних осіб та 1331 суб'єкт підприємницької діяльності фізичні особи, всього 1809. У 2013 році малий бізнес залишиться найбільш динамічним сектором економіки, який постійно структурно змінюється, провідною місією якого стане соціальна складова, що буде відповідати національним та регіональним пріоритетам. Збереження тенденцій щодо збільшення кількості суб'єктів підприємницької діяльності та чисельності зайнятості в цьому секторі ефективно вплине на зниження рівня безробіття. Одним із дієвих заходів, спрямованих на підтримку підприємництва і створення його подальшого розвитку, є створення передбачуваного, прозорого та економічно обґрунтованого контрольно-правового поля у сфері його діяльності, прискорений розвиток його інфраструктури. Головною ціллю є забезпечення реальної збалансованості бюджету, реалізація соціальних гарантій, застосування більш ефективної раціональної податкової системи, що створить сприятливі умови для ведення бізнесу, вкладання інвестицій, зростання споживчого попиту на внутрішньому ринку з одночасним динамічним збільшенням структурних податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів. Також я тут хочу сказати, що ви знаєте, із введенням податкового кодексу поступово значно знижуються ставки податку. От податок на прибуток, який у нас, скажімо, на протязі багатьох років до введення податкового кодексу був 25%, то зараз він з 2011, 2012, 2013 року на 2% знижувалася ставка податку. І з 1 січня 2014 року вже встановиться на рівні 16%. Тобто буде відчутне скорочення ставки для прибуткових підприємств з 25 до 16. Також із 1 січня 2014 року наше славнозвісне ПДВ перший раз за все існування цього податку з 1997 року знизився до 17%. Але незважаючи на це, скажімо так, за рахунок зростання обсягів виробництва, за рахунок зростання доходів підприємств, суб'єктів господарської діяльності, надходження до державного бюджету та до місцевих бюджетів не спало. Так, провівши аналіз, тут я взяла сьогодні зранку аналіз надходжень за 2011, 2012 та 9 місяців 2013 року. За 2011 рік у нас було надходжень до місцевого бюджету 30 мільйонів, за 2012 рік надходження було 36 мільйонів і вже за 8 місяців 2013 року ми маємо 24 мільйони. Також, правда, не з такими великими темпами, але зростають надходження до державного бюджету. Це 13,5 мільйонів у 2011 році, 15 мільйонів у 2012 році і за 8 місяців є майже 11 мільйонів.
Так, ну і ще, що стосується очікуваних результатів реалізації програми. Реалізація заходів спрямована на зростання надходжень платежів до бюджету усіх рівнів не менш ніж на 5%, розширення кількості доступності послуг для підприємців, зростання кількості адміністративних послуг, що надаються суб'єктам господарської діяльності, час обслуговування платників податку займатиме в середньому 15 хвилин, значно зменшиться термін видачі дозвільних документів, а в окремих випадках здійснення видачі в терміновому порядку. Також значно розшириться коло платників, що подаватимуть звітності засоби телекомунікаційного зв'язку. Ну, що стосується фінансових ресурсів. Для забезпечення в повному обсязі умов концепції щодо створення та технічного обладнання Центру обслуговування платників податків Менської ДПІ необхідно обладнання робочих місць комп'ютерною технікою 5 штук по ціні 3760 гривень та придбання оргтехніки для проведення ксерокопіювання документів одна штука на 5200 гривень. Такі основні вимоги чи як?
Добре, дякую, Людмила. І запитання депутата районної ради Леоненко.
Скажіть, будь ласка, пройшли вибори 2012 рік до Верховної Ради. І на сьогоднішній день ви те, хто приймав у виборах, 2 дні були на виборах, довідки, щоб надали про заробітну плату. Де вони візьмуть? У нас в архіві нема. Чи ви можете самі запит зробити, чи в Бахма, чи де воно сьогодні є архів. А ви сьогодні присилаєте людям і погрожуєте в тому, що і будуть санкції. Вони ж повинні прислати окружній комісії вам. Так що розберіться, бо Бахмач люди не будуть шукати, чи в Бахмачі, чи в Верховній Раді. Друге питання. Ми сьогодні говоримо за гроші по Березному. Назаренко, бивша сільхозхімія, на протязі 5 чи 7 років вже не платить податок на землю. Не сплачує. Беремо той же бивший РСУ, ТІП, Павленко, теж не сплачує у нас земельний податок, а там чималі гроші. І ми говоримо сьогодні за гроші, шукаємо десь по району для садика чи куди. Скажіть, будь ласка, чи будете ви займатися цим питанням, щоб виплатили, чи ні? Або по тому самому Кузьменку, що сьогодні селищна рада не придумає, що більше 10 років тероризує селищну раду своїми бумажками, теж не платить податку земельного, бивший завод продтовари. Так що сьогодні треба починати з тим, якщо людина не заплатить за 10, за 12 соток, то її накажуть, а якщо гектарами, сьогодні ні. Дякую.
Можна? Значить, що стосується, може, я не зовсім правильно зрозуміла ваше запитання, що стосується довідок про отримані доходи. Значить, кожен громадянин має право звернутися до податкової з такою довідкою про Воно називається, там є.
Да. Так податкова сама сказала дати довідку, податкова, ви звернулись до працюючих людей, щоб надали довідку, скільки про зарплату виборчій кампанії вони одержали. 2 дні люди працювали, скоро ніхто не піде туди. Що довідку?
І яка була проблема?
Ви надали. Вам.
Люди не можуть надати ці довідки, чи що?
А як вони можуть надати? Ви вимагаєте де, куди вони подадуть?
Ну там архів у окружній.
Де вони? Окружні не працюють. Архіви в мене нема, в яким архіві? Да кожна людина буде в архів і за 2 днів.
Ні. Ні, та я хочу сказати, там архів знаходиться в окружній у Бахмачі.
Це вони повинні вимагати.
І може туди звернутися податкові, щоб вони надали, вони, мабуть, і по правилам повинні надати по закону відомості по те, скільки люди заробили, як участвували в виборчих комісіях.
По правилам, вони ж людей вимагають.
Виходить, вони не прозвітували, а тепер люди повинні десь брати ці довідки. Їхати у Бахмач, це накладно із села кожній людині. В общем, Мурат Борисович, я не готова
Будь ласка, розберіться, я вам зателефоную.
Відповісти вам на це питання. Ну.
І друге питання по сплати податків.
І друге питання, що стосується сплати податку на землю. Я не знаю, Березнам сільгоспхімії у нас такої немає юридичної особи.
Я розказую Назаренко, бивша сільгоспхімії.
Немає такої юридичної особи. Хто такий Назар?
Є Назаренко, є, він сплачував.
Людмила Миколаївна, давайте ми так домовимося. Ви занотуйте, будь ласка, якщо це до виконавчого апарату районної ради, зафіксовано це питання і в письмовій формі надайте депутату відповідь.
Добре.
Домовилися?
Добре.
Ні, він сплачував, а потім
Ще, будь ласка,
Ми вам перезвонимо, я вам
знову не сплачував.
Василь Миколаївич, ми домовилися, що
особисто.
Чи?
Людмила Миколаївна надасть вам в письмовій формі відповідь на дане питання.
Він не платить.
Щоб це була кваліфікована і аргументована відповідь. Ще питання до Людмили Миколаївни є?
Що тоді виходить сюди, якщо нічого не
Немає, присядьте. Шановні депутати, дане питання ви розглядали на постійній комісії. Ті зміни і пропозиції, які внесені були розробником, вони озвучені. Проект рішення ви отримали на руку. То є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято.